Вже за традицією у Шостці нагороджували найкращих представників різних галузей міста. Цю нагороду започаткував народний депутат України Ігор Молоток. Цьогоріч вона відбулась вп'яте.
Я пишаюсь вами, вашою роботою, пишаюсь тим, що знайомий з вами, і щиро бажаю, щоб кожна ваша мрія здійснилася під мирним небом незалежної України. Вітаю вас з Днем міста і слава Україні!
Вперше нагороду «Гордість Шостки» було вручено посмертно. Вона призначена Максиму Кричуку, майору, командиру окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Нагороду отримала дружина Максима Кричука, пані Анна.
Страшна смерть, посіяна клятою війною, забрала у Ані найріднішого, найдорожчого. Важко знайти слова втіхи. Вічна пам'ять Максиму Киричуку і всім полеглим героям України.
Нагороду «Гордість Шостки» отримали начальник Шосткинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Руслан Риков, Олена Вареник та Тетяна Величенко, засновниці громадського об'єднання «З любов'ю у серці місто Шостка», військовий волонтер Олександр Журавель, координатор волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна.
Це нагорода не тільки моя, це нагорода величезної кількості людей, якими ми працюємо однією командою. Це нагорода для наших шосткинців, які все роблять для того, щоб наблизити перемогу.
Ми багато бойовим бригадам допомагали. У нас є вже відзнаки від бойових бригад. Кікімори ми тільки недавно почали. Три місяці, вже сто сорок сім штук за три місяці наша, ми спільними зусиллями зробили. А сіток, мабуть, сім тисяч квадратних метрів десь. Ну, сітки ми робимо тільки другий рік.
Відзначені були також заступник начальника сектору кримінальної поліції Шосткинського районного управління поліції Максим Будик.
Побажаю шосткинцям дня міста з нагоди міцного здоров'я, процвітання. Так що слава Україні!
Нагороджений також командир відділення сьомої державно-пожежно-рятувальної частини другого державного пожежно-рятувального загону Олександр Хлонь. До речі, початок церемонії нагородження затримався, бо Олександр Хлонь гасив пожежу.
Ми дуже чекали прибуття до нас Олександра Хлоня, який буквально тільки-но погасив пожежу. Командир відділення сьомої державної пожежно-рятувальної частини.
Будемо ще більше працювати на благо нашого міста і України нашої, нашої батьківщини.
Треба зазначити, що деякі з нагороджених героїв не могли бути присутніми на церемонії, тому за них відзнаки отримували їх родичі. Зокрема, замість медичного працівника відділення екстреної медичної допомоги Дениса Прищепи нагороду отримала його мати.
З початку військової агресії Росії проти України захищає батьківщину на передовій. Наразі Денис Відбув до військового шпиталю, де буде заліковувати поранення, отримані під час того, як він надавав допомогу бойовим побратимам. Денис врятував десятьох бійців ціною власного здоров'я.
Нагороду «Гордість Шостки» також отримала начальник медичної служби військової частини тридцять двадцять два Національної гвардії України Андрій Романько, тренер-викладач Шосткинської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Валентин Васильович Герасименко.
За шість місяців повномасштабного.